Друзі, вітаннячко! У цьому відеоролику ми спільно з вами оглянемо ось цього красеня. Це кабінетне крісло нашого власного виробництва моделі Bestseller. Ручна робота. Ми його виконуємо повністю в натуральній шкірі люкс гатунку італійського виробництва. Ось такий чудовий метод виконання крісла. Крісло е, декороване з накладочками з натуральної деревини. Це все натуральна деревина, накладочки на спинці, на підлокітничках, на сидіннячку та на хрестовинці. Крісло виконане повністю в натуральній шкірі люкс гатунку. Погляньте, який розкішний вигляд має. По механізмах. Крісло обладнане найякіснішим механізмом мультиблок. Має п'ять коліщаток, металеву хрестовину, яка декорована накладками з натуральної деревини, і поршень і механізм мультиблок. Він монтується на крісла класу для керівників. За допомогою цього механізму у вас буде можливість регулювати висоту крісла, гойдатись на кріслі, обирати жорсткість гойдання та обрати один з п'яти кутів нахилу крісла. Як користуватися механізмом мультиблок, ви можете знайти на нашому сайті та на нашому YouTube каналі. Спинка. Висока спинка, такий виділений підголівничок. Висота спинки понад сімдесят п'ять сантиметрів. Крісло буде зручним в тому числі і високим користувачам. Така трішки підтримочка поясниці. На мій погляд, дуже зручна посадочка. Справді розкішно виглядає. Поєднання натуральної шкіри та натуральної деревини. Ось вигляд крісла ззаду. Наголошую на тому, що жодних вставок шкірозамінника. Крісло від А до Я виконане в натуральній шкірі. Ось, до речі, є клаптик взірець шкіри від цього крісла. Друзі, ми також виконуємо ці крісла в різних варіантах, тобто і в каретній стяжці, і в різноманітних кольорах. Зелені, бордові, коричневі, чорні, класичним методом та методом каретної стяжки. Кого цікавлять наші крісла, заходьте на наш сайт Garne Kriselechko.
в розділ «Нові крісла». А в описі до того, до цього відео або ж в коментарях ми залишимо клікабельне посилання на наш сайт, саме на це крісло, де буде додаткові, де буде вся необхідна інформація стосовно нього, додаткові фотографії, параметри, детальний опис, всі характеристики, наші контакти, ну і, звичайно, вартість цього крісла на момент перегляду вами цього відео та на момент придбання крісла. Ми вам дякуємо за увагу і бажаємо гарного дня.